Отця і сина і Святого Духа Амінь. Дорогі духовні отці, браття і сестри, Христос посеред нас. У 20 столітті найбільше говорилося про права людини і про гідність людини. Ми знаємо, що у цьому столітті також була. Прийнята декларація про гідність людини. Але як би це парадоксально не було, напевне, найбільше у 20 столітті була принижена людина. Ми маємо Першу світову війну, ми маємо жахливі терори Другої світової війни, ми маємо два жахливі тоталітарні режими: фашистський, комуністичний, Найбільше була принижена людина саме в ті часи. І сьогодні, коли ми переживаємо часи війни, ми теж відчуваємо, наскільки людське життя є знецінене. Чому так ставалося? Тому що хтось вирішив побудувати гідність людини без її джерела, без Господа. Господь є той, хто дає гідність людини. Він її творить на свій образ. І на свою подобу. Перечуваючи це, що людина буде дуже сильно принижена, святіший отець Папа Пій у 1925 році встановлює свято Христа Царя. Кілька днів тому ми з вами його святкували. Це свято почалося також із великого свідчення мучеників, які в Мексиці в той час, коли їх убивали. Йдучи на смерть, вигукували: Хай живе Христос Цар. Це також багато мучеників Іспанії під час громадянської війни також відчуваючи і переживаючи дуже великі переслідування, які були туди на них, йдучи на смерть, дивилися їй прямо в вічі вигукуючи: Хай живе Христос Цар. І маємо сьогодні пам'ять нашого блаженного священномученика Теодора, який, повертаючись із свята Христа Царя, живучи у тій епосі, напевне, також десь по дорозі промовляв оці слова: Хай живе Христос Цар. Я ці такі історичні контексти якраз. Навів для того, щоб ми трішки занурилися в ту епоху і ті часи, в які жив і служив наш блаженний священомучник Теодор, в часи переслідувань, часи терору, часи великої, великого приниження гідності людини, але також і часи великого свідчення про велику перемогу Христа Царя. Де здобув для нас Христос цю перемогу? Христос здобув цю перемогу нас, для нас на Христі через шлях страждання. Тому в мучеництво у Христовій церкві завжди вважалося найбільшим і найяскравішим, і найпромовистішим свідченням про любов Божу. Чому про любов Божу? А тому, що хто нас відлючить від любові Христової? Навіть смерть, навіть вороги, навіть оплювання, навіть приниження не відлучить нас від любові Христової. Тому мученики, яких називав Тертуліан насінням християн, вони є ті, які найбільше свідчать нам про любов Божу. Вони також нам свідчать. Про любов до Христової Церкви, яка є в єдності з апостольським престолом на чолі зі святішим отцем. Беручи часи блаженного священомученика Теодора, чи міг він уникнути тієї смерті? Я думаю, що міг, тому що вистачало всього навсього одного підпису: що я залишаю єдність із апостольським престолом і, напевне, провадив безпокійне спокійне по тих мірках життя. Але неспокійне моє серце, поки не заспокоїться в тобі, Господи, каже нам Августин. І тому блаженний священомучник Теодор Ромжа вибирає якраз той спокій, який йде від Господа, не якийсь політичний спокій, тимчасовий спокій, а той спокій, який проходить від джерела людської гідності і джерела. Людського спокою. Блажений священомучник Теодор своєю смертю свідчить нам не тільки про велику любов Божу, не тільки про велику любов до своєї церкви, але він свідчить нам про перемогу зла над добром. Ми сьогодні, живучи в Україні, котра є занурена у зло війни, дуже потребуємо цього свідчення. Тому що читаючи різні новини, слухаючи різні вістки, які нам доходять із фронту, деколи можемо огорнутися спокусою, що зло перемагає, що зло наближається. Але Господь своїм життям і своєю смертю показує, що через страждання, через хрест перемагається зло. Блажений священомученик Теодор, так само. І своїм життям і своїм служінням перемагає зло. Хто пам'ятає про тих людей, які його вбивали, які його переслідували? Вони відійшли в історію, як ті, які не збудували нічого, як ті, які руйнували. А він, котрий на той час здавалося, що все крапка переможений, він, залишаючись моральним переможцем, залишаючись духовним переможцем. Є тим, котрим показує і дає нам велику надію, що зло не має останнього слова. Зло не має крапки. Крапки розставляє для нас Господь. І це є завжди Його перемога, і це є завжди потоптання зла, яке він для нас здобув на Христі, а мученики які якраз є тими, хто досконало наслідуючи. Господа тим самим же способом перемагають зло своєю мученицькою кров'ю і своєю смертю. Дорогі браті і сестри, ми маємо дуже великого і яскравого і гідного покровителя, і маємо за честь бути дітьми блаженного священного мученика Теодора Ромжі, бо він є тим насінням, з якого зростились ми, наші батьки, ті, котрі нам передали віру. Ми є насліддя мучеників, як би тоді повинні жити, щоб бути достойними тієї крові, яку блаженний священомученик Теодор пролив, а разом із ним багато мучеників на нашій Закарпатській землі. Просімо Господа Бога, щоб ті плоди, якими так рясно було встелена Закарпатська земля, не пропали, але щоб ми, котрі є насіння тієї крові, були добрими його плодами. Христос посеред нас.